Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології. У найближчі дні на погоду Харківської області продовжуватимуть впливати улоговини циклонів, що переміщуються по півночі європейського континенту, та пов'язані з ними атмосферні фронти. У вівторок, 24 червня, прогнозується хмарна з проясненнями погода. Вночі істотних опадів не передбачається, можливий слабкий туман. Вдень у Харкові та місцями по області очікується короткочасний дощ та гроза. Вітер буде південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 9-14 градусів, вдень 20-25. У Харкові вночі прогнозуємо 10-12 градусів, а вдень 23-25. 25 червня спостерігатиметься мінлива хмарність, місцями пройдуть невеликі короткочасні грозові дощі. Вітер буде переважно західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 12-17 градусів, вдень 20-25. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру і гарного настрою. Дякуємо, що ви з нами.